Родина, родина від
Добрий день, любі малятка, любі хлопчики і дівчатка, і шановні батьки. Дозвольте сьогоднішню нашу зустріч розпочати з віршика, який називається «Моя сім'я». Моя сім'я, моя родина, у ній є тато, мама, я, є бабуся і дідусь сивий, а ще й братик і сестра. Мій тато мужній, тато сильний, він справжній фіксик на всі сто. А мама ніжна і ласкава, вона нас любить, як ніхто. Дідусь з бабусею – це ласка, любов і відданість повна. Це на добраніч добра казка, а вдень завжди весела гра. З сестричкою і братиком добре дружити, мультик цікавий разом подивитись, іграшкою завжди вміти ділитись. А я маю гарну звичку всім казати, що я величка. І ще добре знаю я, що родина – це сім'я. Тільки так в міцній родині треба всім на світі жити. Дітки, а про кого цей віршик, скажіть мені, будь ласка? Правильно, цей віршик про сім'ю. В цьому віршику говориться про родину, про велику родину. А що ж таке сім'я? Ви знаєте, дітки? Сім'я – це ви, дітки, це ваші братики, сестрички. Сім'я – це мама і тато. Для вас вони батьки, а ви для них донечки і синочки. Сім'я – це дідусь, бабуся. Для них ви будете онуки. Сім'я – це велика і дружня родина, де усі поважають один одного і цінують один одного. Дітки, запам'ятайте таке прислів'я. Не потрібен і клад, коли у сім'ї буде лад. А ще, дітки, у дружній родині люблять весело проводити разом час. Зараз пропоную вам, дітки, разом зі своїми рідними трішечки розважитись.
Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Хто що робить?». Подивіться уважно на малюнок і скажіть, що робить дідусь? Дідусь читає газету. Що робить донька? Донька миє посуд. Що робить мама? Мама варить обід. Що робить тато? Тато прасує. Що робить бабуся? Бабуся в'яже. Що робить синок? Синок фарбує паркан. Молодці, дітки. А я зараз вам пропоную зробити для своєї родини ось такий віночок-оберіг із осінніх листочків. Я вам бажаю успіхів, до нової зустрічі!